Доброго вечора, слава Україні, слава З С У. З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Е, Пишіть, що ви полюбляєте купувати в АТБ і що вам детальніше показати. А також на моєму каналі є не тільки відео про ціни, а багато іншого. І поїздки на море, і поїздки в Іспанію, і кулінарка. До речі, моєї мами є також кулінарний канал в гостях у Танюшки. Кому цікаво, можете підписатись. А ми поїхали. Крупа пшенична Артек двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, вісімсот грамів. Ось така. Крупа гречана, ядриця, швидкозаварювальна, п'ятдесят гривень сорок копійок. Так, що в нас тут ще є цікавого? Булгур крупний тридцять гривень сімдесят копійок. Кускус п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок, п'ятсот грамів. Ріжки особливі, один кілограм двадцять дві гривні сімдесят копійок. Е, так, е, в нас є ось такі макаронні вироби ля паста, вермішель тонка тридцять одна п'ятдесят. Макарони Тая, ось така паутинка тридцять гривень дев'яносто копійок. Ікра кабачків гурман літня тридцять вісім дев'яносто, чотириста сорок грамів. Кукурудза Верес п'ятдесят чотири гривні сімдесят копійок, триста сорок грам. Кукурудза Делюкс сорок одна гривня вісімдесят копійок, триста сорок грамів. Горошок фірми Делюкс тридцять шість гривень сімдесят копійок. Горошок своя лінія двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, чотириста двадцять грамів. Шампіньйони мариновані двісті сімдесят п'ять грамів. Ось такі у нас сорок дев'ять гривень. Шампіньйони мариновані шістдесят три гривні тридцять копійок Делюкс. Оливки сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок Іспанія. Так. Сироп шипшина м'ята сорок три гривні дев'яносто копійок. Джем чорниця до млинців двадцять сім гривень тридцять копійок. А мед різнотрав'я сорок три гривні вісімдесят копійок. Ось такий. Мед липовий п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок двісті п'ятдесят грамів.
Ананас шматочками сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок у сиропі. Це в нас п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Цукор е, фасований, пісок двадцять вісім гривень сорок копійок один кілограм. А ось такий цукор е, рафінат двадцять дві гривні шістдесят копійок п'ятсот грамів. Лимонна кислота три гривні п'ятдесят копійок. Розпушувач для тіста дві гривні сорок копійок. Ось такий у нас тут вісімнадцять грамів. Цукрова пудра одинадцять гривень шістдесят копійок. Борошно житнє тридцять дві гривні сімдесят копійок. Звичайне борошно хуторок один кілограм дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. А, мінус десять відсотків знижка вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Борошно хуторок п'ять кілограмів. Дріжджі Сафт Інстант чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Дріжджі своя лінія хлібопекарські сухі двадцять гривень дев'яносто копійок сто грамів. Заправка томатна з буряком. А, фірма Томатіно двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Ось така для борщу. А гірчиця Верес з хроном вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Ось така. Так, медова гірчиця з медом та корицею чотирнадцять гривень двадцять копійок. Авокадо. Перший гатунок двадцять гривень за сто грамів. Авокадо Хас двадцять чотири гривні за сто грамів. Кокос двадцять вісім гривень дев'яносто копійок штука. Ананас другий гатунок сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Хурма піраміда одинадцять гривень п'ятдесят копійок сто грамів. Яблуко Айдаред двадцять чотири гривні сорок дев'ять копійок. Ось такі яблука. Яблуко Гала дев'ятнадцять гривень сімдесят дев'ять копійок один кілограм. Грейпфрут перший гатунок сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Мандарин Муркот сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок ціна за кілограм. Так, ось помело в нас зараз по акції шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок, апельсин тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Супер ціна.
Банан перший гатунок шістдесят чотири гривні вісімдесят п'ять копійок за кілограм. А ось лимон сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Для любителів суші листи норі п'ятдесят сім сімдесят. Соєвий соус чумак п'ятдесят три гривні сорок копійок. Вода трускавецька слабогазована тринадцять гривень двадцять копійок. Вода трускавецька негазована тринадцять гривень двадцять копійок. один і п'ять літрів. Моршинська негазована дев'ятнадцять гривень двадцять копійок, один і п'ять літрів. Моршинська слабогазована дев'ятнадцять гривень двадцять копійок, один і п'ять літрів. Моршинська сильно газована дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. Вода бювет лікувально-столова дванадцять гривень дев'яносто копійок. Паштет індичий двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Так, паштет печінковий класичний тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Ось такий, це в нас триста сорок грамів. Паштет гусячий двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Яловичина, а, так, сорок чотири гривні дев'яносто копійок, триста сорок грамів. Дивіться, новинка. Шинка італійська шістдесят сім гривень сорок копійок. Каша гречана сорок гривень п'ятдесят копійок. Чебуреки левада п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Хачапурі по-аджарськи заморожені п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Де у нас тут хачапурі? Ось вони. Так, тісто листове, своя лінія сорок три гривні п'ятдесят копійок. Листкове. Котлети розумний вибір, курячі сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок.
І е, кожного місяця, звісно, що мені нагадували.
Закуска своя лінія двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Ось така куряча. Акція на сироп плавлений дванадцять гривень дев'яносто копійок сімдесят грамів. Закуска пікнік дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Сир м'який, блакитний з пліснявою, п'ятдесят відсотків жирність, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Ось такий. Сир напівтвердий, пластини п'ятдесят сім гривень двадцять копійок. Ось такий.
Сир Цезарь п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ось такий, сто тридцять п'ять грамів. Сир Маздамер, Маз-, Маздам п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сир твердий вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Ковбаса своя лінія, м'ясна лавка, варена лікарська, сто гривень дев'яносто копійок за п'ятсот п'ятдесят грамів. Ось така ковбаска. Ковбаса яловичина варена дев'яносто вісім гривень дев'яносто копійок. Ось така, п'ятсот п'ятдесят грамів. Ковбаса варена, розумний вибір, куряча двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок, триста грамів. Дивіться, це в нас тушка курки, своя лінія п'ятнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за сто грамів. Сало по-українськи копчено варене двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок за сто грамів. Дивіться, яке гарне сало. Тоненька шкірка і саме сало у спеціях. До борщу саме те, що треба. А ми рухаємось далі. Шинка своя лінія делікатесна двадцять дев'ять гривень вісімдесят чотири копійки за сто грамів. Ковбаса варена, варшавська. А, це напівкопчена, вибачаюся. тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Ковбаса любительська. Так. Ось така в нас двадцять дев'ять гривень п'ятдесят шість копійок за сто грамів. Сардельки свинячі, напевно, дуже добрі, тому що розібрали. Дивіться, вареного сорту у нас тут сто, ціна за сто грамів двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Рулет курячий Ціна такого сто сорок п'ять гривень вісімдесят копійок за п'ятсот грамів. Нарізка сервелат плюс українська на бутерброди сорок п'ять гривень вісімдесят копійок. Балик дарницький п'ятдесят гривень сімдесят копійок за вісімдесят грамів. Ось такий балик. Фарш домашній, охолоджений, сімдесят шість гривень тридцять копійок. Люля-кебаб охолоджений сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Ковбаски для гриля сто сім гривень дев'яносто копійок охолоджені. Ось такі ковбаски від Глобіно. Можна в духовій шафі при шістдесят хвилин сто вісімдесят градусів, на вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин та на плиті на сковородці десять-п'ятнадцять хвилин. Так, і стейк охолоджений свинячої курейки в вишневому маринаді двадцять шість гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Ось такий стейк. Мортадельки сто двадцять три гривні шістдесят копійок за шістсот грамів. Так, дивіться, тушка охолодження курчаток бройлерів сім гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Печінка куряча дев'ять гривень дев'ятнадцять копійок за сто грамів. У нас тут вісімсот п'ятдесят чотири грами, але є різна вага. Паштет віденський двадцять три гривні вісімдесят копійок, сто п'ятдесят грамів. І в нас рибний відділ. Почнемо з сьомги слабосоленої сто п'ять гривень дев'яносто копійок сто грамів. Зараз на акції форель, кусочок на шкірі, слабосолений двісті п'ятдесят вісім гривень шістдесят копійок. Ось такий шматочок. Ікра тріски сорок сім гривень дев'яносто копійок, сто грамів.
Так, паста з креветками сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Ось така закусочна паста. Так, дивіться, розумний вибір закуска з лососем двадцять дві гривні сорок копійок. Ось така. Ну, до речі, мідії покажу вам, які гарні в АТБ. шістдесят вісім сорок копійок, двісті грамів без акції, але подивіться, які гарні. Так, ну що у нас тут по акції? А, морква по-корейськи двадцять чотири гривні сімдесят копійок. Гриби печериці шістдесят дев'ять дев'яносто, п'ятсот грамів. А ось печериці дванадцять гривень сто грамів. Паста Парадонтакс сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок по акції. Бальзам для волосся сто одна гривня дев'яносто копійок, зараз по акції. Head and Shoulders шампунь проти лупи сто п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Пантін Прові сто п'ятдесят шість шістдесят.
Кожній рідній дрібниці,
Шаума шампунь п'ятдесят вісім дев'яносто.
які не забудеш ні за що.
Кліармен сто сорок гривень шістдесят копійок. Ось такий бальзам ополіскувач сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір пода-, подарунковий гель для душу плюс лосьйон для тіла сто двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Лак для волосся сто двадцять сім гривень сімдесят копійок. Засіб для миття посуду тридцять шість дев'яносто Wash and Free з запахом лимону. Так, це в нас засіб для чищення з ароматом лимона сімдесят гривень п'ятдесят копійок шістсот грамів. Гель для миття посуду сорок шість гривень дев'яносто копійок один літр. Фері зелене яблуко шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Гель для миття посуду на основі харчової соди один літр шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Так, це в нас, ну, не бачу я наклейки. Так, е- засіб для чищення унітазу п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Бреф.
Майонез. Королівський смак п'ятдесят відсотків, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Суміш тульчинка рослинно-молочна. В нас п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. сто вісімдесят грамів. А, ні, вибачаю, чотириста грамів. Це ось отака тульчинка. сімдесят два відсотки. А така тульчинка сто вісімдесят грамів. В нас так, тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Майонез Фітнес-стиль п'ятдесят гривень від Олком, п'ятдесят відсотків від Олком, тридцять гривень тридцять. Майонезний соус Гуляйполе тридцять відсотків, п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Майонез Гуляйполе шістдесят сім відсотків, тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок, п'ятсот п'ятдесят грамів. Сир Гауда сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, сто п'ятдесят грамів. Сир Маасдам сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, сто п'ятдесят грамів. Сир Комо Гауда п'ятдесят вісім гривень тридцять копійок. Ось такий сто п'ятдесят грамів. Сир вершковий п'ятдесят відсотків жирності. Такий кусочок у нас, ем, сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім тридцять. Моцарела сорок дві гривні дев'яносто копійок, сто двадцять п'ять грамів. Сирок вершковий, золотий резерв, чотирнадцять гривень вісімдесят копійок. Сир Дружба, золотий резерв, чотирнадцять гривень вісімдесят копійок. Сир сулугуні сто вісімдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Піцарела на піцу сорок дві гривні тридцять копійок. Розумний вибір, сир столичний тридцять шість гривень тридцять копійок. Молоко яготинське два і шість жиру тридцять гривень п'ятдесят копійок. Молоко фермерські традиції, ультрапастеризоване, два і п'ять відсотків жиру, дев'ятсот грамів, тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. Кілька з квасолею тридцять три гривні п'ятдесят копійок.
Сардина атлантична, бланшована в олії п'ятдесят три гривні шістдесят копійок. Скумбрія п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок, двісті сорок грамів. Сардина фірми Море шістдесят чотири гривні шістдесят копійок, бланшована в олії. Сардина атлантична в томатному соусі сорок вісім гривень тридцять копійок. Скумбрія Ріга Голд шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Тунець, шматочки власному соку п'ятдесят вісім гривень двадцять копійок. Лосось без шкірки, свіжоморожений, в нас триста одна гривня сімдесят копійок. Хек філе свіжозаморожений шістнадцять гривень сорок дев'ять копійок за сто грамів. Хек. Так, ось він, хек без голови. Торт гриляж з арахісом сто шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Торт манго сто тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. У нас тут шістсот п'ятдесят грамів. Ось такий торт. Торт Прага з вишнею сто вісімдесят сім вісімдесят. Торт Б К К Маршмеллоу сто шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Торт гриляжний, глазурований двісті п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок.
Самі неповторний смак сонячної
Торт сметанковий сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок, триста п'ятдесят грамів.
та насолоджуйся розмаїттям смаків від Сандора. Шукай на полицях в мережі супермаркетів А Т Б.
Тістечко медове в глазурі дев'яносто три гривні вісімдесят копійок. Йогурт «Своя лінія». Злаковий. Так, злаковий. А я не бачу злаковий. Ага, ось злаковий йогурт. один відсоток жирності у нас сімнадцять тридцять. Йогурт полуниця банан сімнадцять тридцять. Полуниця банан. Сир кисломолочний триста п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Сир кисломолочний сорок чотири гривні дев'яносто копійок триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності. Ось такий е, сирок чорна смородина та вишня двій-, подвійний одинадцять гривень сімдесят копійок.
А, так, от таке бісквітне тістечко п'ятнадцять гривень сімдесят копійок двадцять грамів від Nesquik. Молоко своя лінія два і п'ять відсотків жирність шістнадцять гривень сімдесят копійок. Ціна за чотириста п'ятдесят грамів. А дев'ятсот грамів вже без акції йде тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Новинка молоко своя лінія три і два відсотки жирності, чотириста п'ятдесят грамів дев'ятнадцять шістдесят. Отаке молоко дуже добре, рекомендую в АТБ. Хто любить пряжене молоко, два і шість відсотків жирність, чотириста п'ятдесят грамів, коштує вісімнадцять сорок. Вершки десять відсотків фірма Просто Наша, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Ось такі вершки до кави десять відсотків, сімнадцять дев'яносто. Креветки варено-морожені сто сімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок дев'ятсот грамів. Крабові палички фірма Deluxe у нас сто одна гривня дев'яносто копійок. Ось такі двісті п'ятдесят грамів Латвія на тостерний хліб з кибочками двадцять одна гривня десять копійок триста п'ятдесят грамів. Хліб кулиничі тостовий з висівками триста п'ятдесят гривень. До речі, тут трошки дирочка. Так, двадцять дві гривні дев'яносто копійок, триста п'ятдесят грамів. Ось такий хліб у нас. А тепер перейдемо до солодощів. десять гривень десять копійок. Ось такі вафлі Артек своя лінія. Молочні вафлі десять гривень десять копійок також. Вафлі з какао кремово-горіховою начинкою дев'ять гривень сімдесят копійок. Ось такі мої улюблені вафельні трубочки двадцять чотири гривні сорок копійок сто сорок грамів від Рошен. Бамбук зі згущеного молока тридцять дві гривні сімдесят копійок. Драже Skittles, фруктовий смак двадцять гривень дев'яносто копійок. Цукерки Рошен, карамель з карамельки зі смаком лимону та ментолу. Освіжаючий подих і приємний смак. Драже в молочному шоколаді п'ятнадцять гривень шістдесят відсотків вісімдесят грамів.
сорок відсотків знижка на Рафаело до Дня закоханих сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок сто сорок грамів. Ось такі цукерки Драже Любімов, миндаль молочному трюфелі тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Цукерки Міленіум дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вафельні кульки кокосово-кремовою начинкою сорок п'ять гривень дев'яносто копійок сто двадцять грамів. Повітряна, повітряний попкорн зі смаком сиру у нас тридцять гривень двадцять копійок. Пташине молоко шістдесят одна гривня сімдесят копійок. Цукерки Міленіум дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Контик зі смаком молока, ось такий сендвіч п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Американське печиво з какао та каплями глазурі двадцять вісім дев'яносто. Печиво Ловіта двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Печиво цукрове в глазурі тринадцять гривень двадцять копійок. Печиво до чаю зі згущеним молоком сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Ну що ж, друзі, я буду, напевно, завершувати це відео. А, дивіться, крекер ніжний тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Крекер ось такий солений тридцять чотири дев'яносто. Гарного всім вечора, гарного перегляду. З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь та дивіться мої відео. До зустрічі!